Багато людей замислюються над тим, ким насправді був Ісус, але не всі усвідомлюють, що Він сам розповів про свою природу ще до того, як існував світ. І ці слова зовсім не збігаються з уявленнями більшості. Якщо ви думаєте, що історія Ісуса почалася у Віфлеємі, ви дуже помиляєтесь. Ісус відкрив неймовірну істину. Він перебував із Отцем ще до створення Всесвіту, розділяючи славу, яка виходить за межі людського розуміння. Це знання повністю змінює наше уявлення про нього. Ми говоримо не просто про великого вчителя чи пророка, а про того, чиє існування передувало часу, простору і самому творінню. Якщо він був від початку, що це означає для нас сьогодні? Це відкриття здатне докорінно змінити наші стосунки з ним і наше розуміння його місії. Говорячи про свою славу, Ісус дає нам уявлення про вічність, яку далеко не всі можуть осягнути. У Євангелії від Івана, сімнадцятому розділі, ми бачимо одну з найглибших його молитов. У цій молитві відкривається нерозривний зв'язок між Ісусом і Отцем, зв'язок, який важко збагнути в повсякденності. Це не просто прохання про прославлення, це момент, коли стає очевидним, що мова йде про Божий план для всього людства. На перший погляд, прагнення слави можна сприйняти як прояв егоїзму. Але в Ісуса все інакше. Справжня слава полягає у виконанні місії, у звершенні Божого задуму. Його прохання – це акт повного довір'я і відданості, а не пошуку власної вигоди. Той, хто хоч раз прагнув здійснити щось велике не для себе, а для інших, зможе хоч трохи зрозуміти, чого прагнув Ісус у ту вирішальну мить. Є мить, коли Ісус розширює свою молитву, заступаючись не лише за себе, а й за своїх учнів. Для тих, хто почувається самотнім у щоденних труднощах, ці слова стають джерелом спокою, що перевищує будь-яке людське розуміння. Це нагадування, навіть у найтемніші часи, є той, хто не просто турбується, а й молиться за нас. У світі, де панує поспіх та егоїзм, приклад Ісуса показує, що справжня сила полягає в любові і піклуванні про інших. Продовжуючи молитву, Він згадує славу, яку мав разом з Отцем ще до створення Всесвіту, момент, який важко осягнути людським розумом, але який відкриває, що його історія почалася задовго до Віфлеєму. Коли ми замислюємось над власним коротким і обмеженим існуванням, нас надихає усвідомлення того, що Ісус від початку жив у славі з Богом. Це змінює наше розуміння Його природи, розширюючи бачення того, ким Він є, і змушує глибше задуматися про вічність. Цікаво, що у Писанні згадується слово «Елогім», множина в однині, яка натякає на таємницю Трійці. Ісус, говорячи про славу, яку мав до створення світу, відкриває нам проблиск вічності, реальності, що існує поза часом і простором. Ми звикли мислити початком і кінцем, але Ісус існував задовго до будь-яких меж. Його слава передує часу, матерії та всьому, що ми знаємо. Це знання змушує нас по-новому поглянути на власне життя, усвідомлюючи його крихкість на тлі вічності.
І ця слава не лише спогад із минулого, вона впливає на нас тут і зараз. Думка про те, що Ісус ще до заснування світу перебував у досконалій єдності з Отцем, ставить наші стосунки з Ним у зовсім інше світло. Дивлячись на велич Всесвіту, ми можемо уявити: той, хто ходив серед нас, був свідком і творцем усього. Він не просто постать історії, він – втілення вічності. І це запрошує нас шукати глибшого, нескінченного зв'язку з Ним. Ця ідея передвічної слави відкриває нам істину, що Ісус не просто пророк чи великий учитель. Він є Богом. Коли Він говорить про славу, якою ділився з Отцем, то не просто пригадує особливий момент, Він відкриває свою вічну та божественну природу. Нам важко осягнути, як щось настільки величне може мати стосунок до нашого щоденного життя, але саме ця вічна слава дає нам основу для впевненого існування, адже ми пов'язані з чимось незмірно більшим, ніж ми самі. Слава, про яку згадує Ісус, несе послання надії. Якщо Він існував ще до початку всього, то наше життя не є випадковим. Від самого початку Ісус знав, що робить, і це означає, що ми не віддані на волю долі чи обставин. Існує великий задум, сформований ще до створення світу, і ми є його частиною. Навіть коли життя здається хаотичним, існує божественний порядок. А вічна слава Ісуса є запорукою того, що все під контролем, навіть якщо нам здається інакше. Це змушує нас запитати, якщо Ісус мав цю славу ще до створення, як це стосується нашого сьогодення? Відповідь не в простих словах, а в усвідомленні, що його історія, яка почалася раніше часу, продовжує розгортатися і зараз у нашому житті. Між цією вічною славою та нашою теперішньою реальністю існує невидимий зв'язок. І чим краще ми його розуміємо, тим сильніше прагнемо жити згідно з вічною метою. Коли говоримо про вічність Бога, ми торкаємось поняття, яке перевищує людське розуміння. Ідея буття без початку і кінця здається незбагненною для розуму, обмеженого часом. Однак у Біблії Бог зображений саме так, вічний, поза межами нашої хронології. І навіть саме його ім'я Елохім натякає на таємницю, воно водночас вказує на множинність і єдність. Це не ізольована божественна істота, а реальність, у якій Отець, Син і Святий Дух діють в єдності від віків. І ця вічність – не абстрактне поняття, відірване від нашого життя, вона пронизує кожен його аспект, нагадуючи, що все навколо змінюється, а Бог залишається незмінним. Згадайте свої радості і втрати, біль і перемоги, у всьому цьому єдиною постійною величиною був і залишається Бог. Хіба це не дає нам розради знати, що попри всі зміни навколо, Бог залишається незмінним? У моменти втрат чи нестабільності ця істина може стати джерелом спокою та впевненості.
Вічність Бога проявляється навіть у тому, як Він взаємодіє з часом. Хоча Він існує поза його межами, час від часу Бог входить у людську історію, щоб здійснити свої наміри від створення світу до днів Ісуса і далі. Це нагадує нам, що наше життя має початок і кінець, але Бог не обмежений цими рамками. Він бачить нас не лише такими, якими ми є зараз, але й такими, якими ми станемо, діючи з вічною перспективою, що перевищує наше розуміння. Якщо Бог вічний, то вічною є і його мудрість. Кожна настанова зі Святого Письма має значення, яке не підвладне часу чи культурним змінам. Те, що він відкривав Мойсею, пророкам і через Ісуса, залишається актуальним і сьогодні не тому, що ми не змінюємось, а тому, що Бог завжди той самий. Він бачить минуле, теперішнє та майбутнє одночасно, і його керівництво не втрачає сили в будь-яку епоху. Ця божественна мудрість – невичерпне джерело орієнтирів для нашого життя, навіть коли світ стрімко змінюється. І розмірковуючи про вічність Бога, ми приходимо до ще глибшої думки. Ця вічність не лише його властивість, але й обітниця для нас. Якщо ми створені за його образом, що це говорить про наше майбутнє? Навіть якщо ми не можемо зараз знати всі відповіді, сама ідея, що наше існування не обривається межами цього життя, змушує нас задуматися. Адже якщо Бог вічний, то що чекає нас по той бік? Коли Ісус молиться за своїх учнів, Він робить щось виняткове, заступається за тих, хто йде за Ним. І це набагато більше, ніж просто молитва. У той момент Він бере на себе турботи, боротьбу та слабкості своїх послідовників, представляючи їх перед Отцем. Багато хто з нас проходить свої битви, думаючи, що ми самі, але Ісус завжди поруч, постійно заступається і піклується, навіть коли ми відчуваємо дистанцію чи відчуження. Це заступництво – доказ Його глибокої та вірної любові, любові, яка готова боротися за нас і залишатися до кінця. Воно підтверджує, що наші труднощі не проходять непоміченими і що навіть у найтемніші часи з нами завжди є той, хто стоїть посередником. І ця істина приносить непохитну впевненість, особливо у дні невизначеності. Що робить заступництво Ісуса ще більш значущим, так це те, що Його молитва була звернена не лише за учнів, які були поруч із Ним тоді. Він молився за всіх, хто повірить у Нього протягом усієї історії. Це означає, що навіть сьогодні Він заступається за кожного з нас. Усвідомлення цього може докорінно змінити наш підхід до життєвих викликів. Знаючи, що за нас клопочеться той, хто переміг смерть, ми вже не сприймаємо труднощі як вирок. Ми не залишені наодинці з обставинами, є вища сила, яка діє на нашу користь. Ісус, як наш заступник, дає нам важливий приклад – молитися одне за одного. Якщо сам Син Божий це робить, то наскільки більше ми повинні турбуватися про людей поруч, підтримувати їх і розділяти їхні тягарі. Просто бажати добра недостатньо. Потрібні дії – молитва, допомога, підтримка на практиці.
Це одна з найсильніших рис Христа, яку ми можемо наслідувати. Розмірковуючи про силу Його заступництва, виникає природне питання: якщо Він молиться за нас, чому ми не отримуємо миттєвих відповідей на всі прохання? Відповідь у тому, що Божа мудрість і план значно перевищують наше обмежене бачення. Заступництво Ісуса не гарантує швидких результатів, але воно дає впевненість, що Божий час і його шляхи досконалі. Навіть у випробуваннях Він залишається у повному контролі. У книзі «Об'явлення» Іван, перебуваючи на острові Патмос, бачить Ісуса зовсім іншим, ніж ми звикли уявляти. Це вже не скромний учитель, що ходив серед людей, а прославлений Христос, велич якого важко описати. Його очі палають, мов вогонь, і виявляють глибоке знання сердець. Його одяг білий, а голос потужний, наче шум багатьох вод. Його слава настільки вражаюча, що Іван, побачивши його, падає, немов мертвий. Це нагадує нам, велич Ісуса безмежна і є вимір Його влади та слави, який ми поки що не можемо повністю осягнути. У цьому видінні Христос постає у всій своїй силі та абсолютному пануванні. І велич Ісуса у цьому видінні вражає не лише Його зовнішнім образом, але й силою слів, які Він промовляє. Він говорить із абсолютним авторитетом, як той, хто тримає все під своїм контролем. Це образ Христа, який переміг світ, смерть і гріх, і тепер царює у славі. Це нагадує нам, що навіть серед хаосу та безпорядку, які, здається, керують світом, існує цар, який все тримає в своїй руці. І ця впевненість стає джерелом надії, особливо тоді, коли ми стикаємось із ситуаціями, що виходять за межі нашого впливу. У цьому видінні Ісус постає не як страждаючий Спаситель, а як володар усього створіння, з ногами блискучими, мов розжарена бронза, і обличчям сяючим, немов сонце, в усій своїй силі. Цей образ символізує його чистоту та праведність, нагадуючи про прийдешній справедливий і досконалий суд. На тлі людської недосконалої праведності Христова праведність є єдиним надійним орієнтиром. Він судить не так, як люди, його погляд, мов вогонь, проникає в саме серце, а його суд непомильний. Видіння Івана відкриває нам Ісуса не лише як володаря й царя, а як того, хто має ключі від смерті та пекла. Це змінює наше ставлення до смерті та знімає страх перед нею. Якщо ключі у його руках, немає причин боятися. Переможець навіть над смертю дає нам впевненість, що найбільший ворог уже здоланий. Його слова про ключі – не просто метафора, а свідчення верховної влади над тим, що лякає людство найбільше. Для багатьох смерть – це кінець і таємниця, сповнена страху. Але Ісус показує, що навіть вона підпорядкована йому. Те, що колись здавалося нездоланим, втратило свою владу. Христос переміг смерть, і ця перемога – основа нашої надії.
Якщо ключі в його руках, значить, саме він вирішує, коли відчиняти чи зачиняти двері смерті. Це приносить свободу тим, хто живе в страху перед невідомим. Розуміння, що життя не закінчується з останнім подихом, змінює наш підхід до повсякденних викликів. Ми вже не живемо так, ніби все обривається тут, а з усвідомленням, що попереду – вічність, яку приготував для нас Ісус. І коли Він говорить про свою перемогу над смертю, то водночас нагадує про реальність свого Воскресіння. Ісус був не просто релігійним наставником чи вчителем із глибокими істинами. Він – єдиний, хто помер і вийшов із могили переможцем. Його Воскресіння – незаперечний доказ того, що смерть не має останнього слова. Для віруючих це не лише подія з минулого, а жива реальність, яка впливає на наше сьогодення. Якщо Христос здолав смерть, то що ще могло б здолати нас? Його перемога підтримує нас у моменти слабкості та страху. Але вона стосується не тільки фізичної смерті. Ісус визволяє нас і від смерті духовної, від розриву стосунків із Богом. Буває, ми відчуваємо, ніби опинилися в безвиході, внутрішньо мертві, без світла й напрямку. Та Ісус, тримаючи ключі, кличе нас вийти з цього стану, ведучи до справжнього життя. Він відчиняє двері нашого духовного ув'язнення та дарує свободу. Саме тому Його влада над смертю є повною. Він не лише рятує нас від фізичної загибелі, а й оновлює наше життя в усьому. І коли ми замислюємось над цією силою, то розуміємо, якщо Христос має ключі від пекла та смерті, значить усе перебуває під Його контролем. Ніщо не виходить із Його рук. Ця істина відкриває нам Його вічну славу, яка існувала ще до створення світу та продовжує виявлятися у Його перемозі над смертю. Це перемога, що сягає до кожного з нас, змінює нас і дає сміливість жити без страху, знаючи, що остаточна влада належить Йому.